Я прокинулась від того, що мене підняло так на постілі, і я відчула, як по цеглинці мій будинок пересклався, як якийсь такий пазл. Мені здалося навіть, що мене так підняло і трохи просунуло. Оце така волна була. Чоловік дуже злякався, тому що саме він не вірив. Я думала, він буде більш зібраний, але він з паніки схватив мене, схватив доньку, погріб нас кинув. І ми сидимо, малу укутали. І що трапилось, що трапилося, десь оце раз бахнуло, другий раз бахнуло, то є зв'язок, то нема. І досить довго ми не розуміли взагалі, що трапилося, і потім така паніка була: відійди від вікон. Я це все бачила вже, мабуть, через кілька днів. Трохи вже розібрали руйнувань, витягли тіло. Ми йшли, і невже це трапляється з нами? Оце зараз. Мені здається, на сотому були руйнування більші, тому що там дуже багато скла. Цей масштаб, коли такі великі вікна, вони заклеєні цими пакетами, цією стрічкою, як наче якийсь фільм жахів. Ти їдеш по новому асфальту, по якому там ти 2 дні тому їхав, і дуже гарний, і тут оці ями в асфальті, і ти розумієш, що якщо це трапилося вдень, або там би йшли пішоходи, це просто було б таке жахливе все.